Вечір добрий. Ви дивитеся новини понеділка. У ефірі випуск інформаційної програми «Час». Яким він буде на цей раз, дізнаєтесь за мить. Обурені бездіяльністю. Жителі Кошелева протестують проти влади. Життя без зарплати. Хто боргує працівникам Мукачівводоканалу? Захисти своє право. Журналісти проти тиску. Квіти чи вінки. У Мукачеві відкрили ярмарок. Очистити від бур'янів. Активісти озеленювали Замкову гору. 40 років Фанчиківська школа відзначила ювілей. З вірою в серці. Релігійне свято для жителів Ізи. Гуцули святкували. Ясіня 515. День села у Кам'янському святкували. У понеділок зранку обурені жителі Кошелева Хустського району зібралися перед райдержадміністрацією у Хусті на акцію протесту. Люди протестували проти влади та скаржились на найгірші в районі автошляхи. Селяни запевнили, їхній протест – тільки початок. Надалі вони погрожують перекрити автотрасу та протестувати у день виборів.
Пан Василь до Хустської райдержадміністрації разом з односельчанами приїхав о 7 ранку. Каже, прийшли, аби покласти крапку в бездіяльності діючої влади і зобов'язати робити хоч щось у селі. Обурює людей те, що в їхньому селі дороги настільки жахливі, що туди відмовляються їхати таксисти та перевізники.
Взагалі не творяться на наші пропозиції, що ми предлагаємо, щоб до нас дорогу зробити. Ми дуже обурені цим. Вибори не відбудуться, якщо вони за неділю не приймуть рішення якісь, тому що вже далі терпіти не можна.
Протестувальники розповіли, що звертались неодноразово як до Хустської райдержадміністрації, так і до обласної державної. Проте все марно.
І ніхто не реагує на це, щоб зробити дорогу, ми пишемо, я як кошелівський депутат, пишемо письма, пишемо листи, відсилаємо, вони нам обратно дають відповідь, що то область должна тим займатися, і все, і на цим все закінчується, і все, і більше ми нічого не можемо зробити, не знаємо, куди далі йти нам.
Учасники акції протесту переконані, годі чекати, треба діяти, адже це шанс, що їх нарешті почують. До того ж, кошти вже виділені, але в районі їх не освоюють.
На село Кошелево або на інше село Хустського району виділилося приблизно десь від 280 до 300 тисяч. Питання, Дмитро Дмитрович, чому ці кошти не використовуються?
Не освоюються.
Чому? Вони є на рахунку, не стоять у казначействі.
Завтра піде сніг. Ну, у нас є всі договори, є проектно-кошторисні документації, позитивні висновки по всіх дорогах.
Але кінець року, Дмитро Дмитрович.
Вони є договір заключений з облавтодором. Да, я з вами згідний. Я теж рахую, що і це є неправильно, і це є недопрацювання, та й велике недопрацювання.
А де кілометр дороги стоїть мільйон. 15 сантиметрів.
Конкретної відповіді на свої питання люди так і не почули. Їм знову пообіцяли, що за день-два все зміниться. А на питання, чому в 4 рази зменшили фінансування Хустського району на ремонт доріг за рахунок обласного бюджету, відповіді від Дмитра Маді взагалі не було. Хоча правдива відповідь так всім відома, запевнили протестувальники.
В зв'язку з тим, що партія регіонів прийшла до власті, во главі з Януковичем фінансування на західні області зменшилося, тому що Тому що ми є другий сорт, ми є другий сорт у лиці партії регіону.
Перший заступник голови райдержадміністрації на вівторок призначив зустріч з громадою у Кошелеві на 11-ту. Запевнив, це має стати початком дій у вирішенні проблеми. Варто додати, голова райдержадміністрації до протестувальників так і не вийшов.
6 місяців без зарплати. Працівники Мукачівводоканалу вже півроку чекають зароблених грошей. Одні звинувачують міську владу, інші – керівництво підприємства. Однак не всі знають про те, що винних треба шукати вище – у державному казначействі, яке вже давно блокує рахунки органів місцевого самоврядування. Тему продовжить Катерина Можаєва.
У комунальному підприємстві «Мукачівводоканал» 420 чоловік. І вже півроку більшість із них своїх зароблених грошей не бачить.
Це стосується машиністи, оператори, охорона, вони точно 6 місяців заробітної плати, що вони не виплачують. У нас у даний час 4 місяці повністю була не погашена заробітна плата. Так як у п'ятницю ми мало стали на забастовку, були чуть-чуть, зупинили мало роботу і дали нам одну зарплату.
Зарплати не мають, однак роботу не припиняють. Наприклад, зараз на вулиці Берегівській водники повністю реконструюють насосну станцію.
Працівники не відмовляються, працівники віднеслися з розумінням. Виплата зарплати почалася із четверга. Вже казначейство нам виділило на теперішній час 300 тисяч. В четвер 50, п'ятницю 50 і сьогодні 100.
Гроші виділили, однак не виплатили. Виною всьому блокування рахунків державним казначейством. Виходить, що відтепер розпоряджатися своїм бюджетом незалежний орган місцевого самоврядування самостійно не може, каже міський голова. Ще 10 жовтня він надіслав телеграму прем'єр-міністру Миколі Азарову, однак нічого суттєво не змінилося.
Враховуватися. Це не вирішить. Тепер закінчиться місяць, знову подадуть акти виконаних Останню дотацію майже в 2 мільйонах гривень, яку ми виділили, притормозили у Держказначействі. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядником коштів є міський голова. Але по напрямкам, які визначає представницький орган, тобто сесія Мукачівської міської ради. І по цим призначенням більше ніхто не має права згідно цього закону втручатися. Виявляється, що є один шлагбаум, який усно, даючи команди з Києва, можна перекривати фінансування цих коштів.
Наразі заборгованість у Мукачівводоканалі складає 1 806 763 гривні. Така сума у міському бюджеті є, а доступу до неї немає. Тому міський голова вирішив піти іншим шляхом.
Ми матеріали передаємо в суд. Значить, я доручив нашому відділу юридичному міськвиконкому, і сьогодні ми готуємо матеріали в суд, тому що ми бездіяти не можемо. Ситуація надскладна, до кінця року ще багато робіт буде виконано, і з нами скоро ніхто не захоче працювати.
Люди втомилися шукати винних, і їм зараз не до цього, адже годувати свою родину потрібно не щомісяця, а щодня.
Оприлюднення особистих даних, погрози, такі злочинні методи проти працівників засобів масової інформації застосовують деякі владні посадовці. За журналістські розслідування вже поплатилися Вікторія Рижова та Тетяна Літераті. Про тиск на журналістів далі Мар'яна Мартин.
Персональні дані ужгородських журналістів з'явилися на шпальтах місцевих
Розуміють, хто в цій ситуації не правий, а
Шляхом вони отримали цю інформацію.
ЗМІ. Так, днями в інтернет-виданні було оприлюднено номер мобільного телефону та адресу електронної скриньки кореспондента газети «Старий замок Паланок» Тетяни Літераті.
Тому що якщо вони отримали друкований засіб масової інформації, так само. Анастасію Бучинську, яку ми теж попросили висловити.
Наш журналіст газети «Старий замок» подав запит до міської ради інформаційний. Запит був поданий 8 жовтня. 15 жовтня ми поцікавилися, які результати цього запиту. Через кілька годин ми виявили цей запит у складі статті на одному з сайтів. Були повністю засвідчений запит з всією шапкою.
Запит журналістка подала до міської ради, тому після оприлюднення матеріалу головний редактор «Старого замку» звернулася до міського голови.
Що він не вбачає порушень по ієрархії адміністративний суд визнавав
Я зателефонувала міському голові з обуренням. Він почав мені пояснювати, що ні він, ні що він взагалі не знає, про що мова, що він тільки починає з'ясовувати, що це за запит і про що там йшлося, що він взагалі нічого не знав, не бачив, і ніхто нічого не знав, не бачив. І, можливо, зламали електронну скриньку.
Написали заяву до СБУ та в прокуратуру, аби вони перевірили, чи не було несанкціонованого втручання в комп'ютерну систему міської ради та самої журналістки.
свої права. І тут я би хотіла або відповідні вибачення, або моральну шкоду, скажімо так, будівництво відповідних об'єктів.
Наразі слідство триває. Подібне в Ужгороді трапляється не вперше. На початку вересня в комунальній газеті оприлюднили персональні дані Вікторії Рижової.
сайті, який є наближеним до. Яким чином взагалі можна далі співпрацювати із міською владою і виконувати свої журналістські функції, якщо ти не можеш бути впевнений, що завтра твої особисті дані, домашня адреса, мобільний телефон, можливо, когось потім зацікавлять результати ваших аналізів з лікарні, не будуть оприлюднені в газетах і в інтернеті. Її дотепер я перевіряла тижні два тому, вона там мені би вони порадили думати головою перш.
Обурені журналісти кажуть, що незрозумілою також в цій ситуації є позиція правоохоронних органів.
Що стосується відповіді з прокуратури, то вона, на жаль, була такою, що ніякої кримінальної справи порушено не буде, і просто ця справа зупинилася на тій позиції, на якій вона є.
І орган місцевого самоврядування не мав права поширювати ці персональні дані. І тому, оскільки таке поширення персональних даних відбулося, воно є незаконним. Або їхнє зловживання треба
Правоохоронні органи повинні визначити, хто саме поширює персональні дані журналістів.
тут виникає. Можна скористатися декількома законами, щоб захистити себе, і Конституцією, і законом про інформацію, і законом про доступ до публічної інформації. Однак жоден із цих законів не містить спеціальні санкції за таке порушення. І тому влада, знаючи це, зловжила своїм правом і поширила конфіденційну інформацію про журналіста.
Миритися з цим журналісти не збираються.
Розуміють, хто в цій ситуації не правий, а
Закликають не залишати без уваги подібні ситуації інших представників ЗМІ.
Свобода слова і демократія – основа європейських цінностей. Заклики і декларації, які з боку України є сьогодні в особі президента, що ми рухаємось до Європейської унії, потрібно, щоб були реалізовані, заявив Віктор Балога. У інтерв'ю нашому каналу розповів, час декларацій пройшов. Потрібно чітко виконувати ті доручення або домашні завдання, які нам дав Брюссель. Далі пряма мова.
У нас вже готовий договір про асоціацію. Перший крок до вступу до Євросоюзу. Це перший крок до того, щоб нам дали можливість кожному українцю їздити до Європи без віз. Це спрощує стосунки європейської громади з українською. Це довіра до української громади. Тому перший крок, який нам потрібно зробити, це демократія, рівність, права української громади, українця. Тому що сьогодні дуже багато питань виникає, що у нас згортається демократія. Питання демократії вирішимо, питання руху до Європи буде відкрито з боку Брюсселя. Це аксіома.
До євростандартів наблизилися на ще один крок в місті Мукачеві. Тут австрійська фірма-інвестор презентувала німецьку спецтехніку для прибирання пішохідної зони. Машина бореться з брудом, пилюкою, сміттям, чистить і тротуари від снігу. Чи прибиратиме така техніка мукачівські узбіччя, дізнавались мої колеги.
Машина, яка не боїться ні бруду, ні пилюки. Німецька спецтехніка для прибирання тротуарів проявила себе на центральній площі Мукачева. На пішохідній зоні ані сліду, лише мокрі плями, аби не залишалося пилу.
Ця машина прибирає вулиці. За нею немає ні пилюки, нічого, вона забирає все. Навіть попадаються баклажки, бутилки саме більше забирає бутилку з-під шампанського по вазі. А камінці, мілкі, листя, гілочки, то все вона затягує в себе.
Спецмашина німецької фірми може вмістити до 1,5 тонни сміття. Працює без зупину 6 годин до першої заправки. Таку спецтехніку вже давно використовують у містах сусідньої Австрії та Німеччини. Нарешті настала черга і Мукачева.
Ми з міським головою весною цього року відвідали міжнародну виставку комунального господарства ІФА 2012, і міський голова був вражений новітніми технологіями у цій сфері і висловив бажання придбати таку одиницю техніки, хоча б одну для міста Мукачева.
Вартість цієї машини – 80 тисяч євро. Міська влада готова виділити кошти навіть цього року. Щоправда, державне казначейство наразі гальмує цей процес.
Через роботу казначейства нашого, яке фактично блокує нам розрахунки, ми в цьому році, мабуть, не будемо проводити такі закупки такої техніки, а сплануємо це на наступний 2013 рік. Ми хочемо купити одну малу машину для прибирання тротуарів і поки що одну велику для прибирання вулиць і прибордюрної лінії.
Нова спецмашина працюватиме на вулицях Мукачева ще 2 дні. Далі вона помандрує до Виноградова і Хуста.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розповімо про наступне. Квіти чи вінки? У Мукачеві відкрили ярмарок. Очистити від бур'янів. Активісти озеленювали Замкову гору. 40 років Фанчиківська школа відзначила ювілей. З вірою в серці. Релігійне свято для жителів Ізи. Гуцули святкували. Ясіня 515. День села у Кам'янському святкували. У вересні 2012 року виробництво товарів промисловості скоротилося на 7% порівняно з вереснем 2011 року. Про це повідомили в Державній службі статистики. При цьому у вересні 2012 року промвиробництво скоротилося майже на 3% порівняно з серпнем. У січні-вересні цього року порівняно з аналогічним періодом минулого року йшла мова про скорочення на 1,2%. У Мукачеві розпочав працювати ярмарок з продажу квітів та вінків до Дня пам'яті померлих. Купити необхідні атрибути в центрі міста мукачівці можуть до 1 листопада включно.
Будь-яка робота потребує терпіння, а при вирощуванні квітів до своєї справи потрібно ставитись ще й з любов'ю, каже квіткар пан Іван. Вже не перший рік вирощування квітів – головне джерело доходу родини. Додає, осінній ярмарок – непогана можливість заробити. Втім, цьогоріч конкуренція набагато більша. Тому ціни у порівнянні з минулорічними підвищувати не збирається. Цей період торгує традиційно – хризантемами.
Вона просто єдина квітка, яка зараз, ну так, росте, буяє, як би можна сказати, і витримує такі осінні приморозки легкі. Тобто не страшний мороз там до 5, до 7 градусів спокійно. Інші квіти чорніють і обсипаються, а вона ще буде цвісти і цвісти.
Наразі охочих купити вінки та квіти не так багато, каже пані Мар'яна. Поки люди лише прицінюються, купувати будуть трохи згодом. Аби попит на її продукцію був кращий, дизайн вінків змінює щороку.
Є таке, що над одним віночком одну годину сидимо, а є таке, що зробимо за 5 хвилин віночок.
Хоч ярмарок відкрився лише сьогодні, діючих палаток вже більше, ніж минулоріч, каже Мар'яна Дерев'яник, начальник відділу торгівлі Мукачівського міськвиконкому. Заяви від приватних підприємців прийматимуть протягом наступного тижня. Додає, такий захід піде на користь як самим громадянам, які зможуть придбати необхідні атрибути для вшанування пам'яті померлих за доступними цінами, так і місцевим підприємцям.
Від сьогодні почали роботу підприємці, які займаються цим видом товару, реалізують їх, приватні підприємці. А з кінця тижня вже будуть і саме громадяни, які виростили власну квітку. У нас дуже багато є тих людей, які мають фермерські господарства, і ми забезпечимо як місто наше, які хочуть продати власно вирощені квіти, так і району. Предоставили за то всю площу, яка є. Ну і це додаткове поступлення до бюджету.
Різнобарв'я живих квітів, цікаві композиції зі штучних та оригінальні вінки. Цьогорічним вибором пані Олена задоволена. За кілька днів придбає необхідний товар, адже пам'ять померлих вшановує щороку.
Удобно купить
Цветы, венки своим родственникам очень хорошо. И цены такие оптимальные, и композиции хорошие.
Придбати атрибути для вшанування померлих мукачівці зможуть щодня з 9 до 18 години, до 1 листопада включно.
Хліб подорожчає на гривню. Ціни на хліб в Україні мають причини для росту. І цей ріст може скласти близько 20%, тобто майже гривня на буханці, вважає президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. За словами фахівця, за останні 8 місяців у світі ціни на зерно також значно зросли. Вони досягли максимуму за останні 10 років. Це зумовлене великим дефіцитом цієї продукції у світі. З іншого боку, постійно зростають витрати на виробництво у сільському господарстві. Нагадаємо, раніше і прем'єр-міністр, і аграрний міністр запевняли, що найближчим часом зростання цін на борошно і хлібобулочні вироби не буде, оскільки в Україні є великі запаси пшениці з минулого рекордного за врожайністю року. У Королеві, що на Виноградівщині, місцеві активісти власноруч очистили від бур'янів територію навколо замку Нялаб. Донедавна до історичної пам'ятки пройти було практично неможливо, адже все навкруги заросло чагарниками. До екологічної акції долучилися і наші кореспонденти.
Селище Королево славиться своїм древнім замком Нялаб. Історія свідчить, що солдати німецької варти зруйнували його ще у 17 столітті. Сьогодні від фортеці залишилися тільки руїни. Туристи, які бувають у Королеві, піднімаються на замкову гору, щоб побачити залишки пам'ятки і чудовий краєвид. Звідси все селище як на долоні.
Сама по собі замкова гора, вона є ізюминкою селища міського типу Королева, яке по праву гордяться всі свідомі люди, освічені люди, і які мали би по великому рахунку дивитися, щоб хоч трошечки зберегти руїни цього замку для прийдешніх наших поколінь.
Замки Європи, ровесники Королівського, давно відреставровані, приносять дохід і перебувають під надійною охороною держави як історичні пам'ятки. Та замок Нялаб був вже давно занедбаний. Протягом останнього часу туристи могли підійти тільки до колишнього укріплення фортеці, але до головної споруди, як кажуть у народі, не проїхати, ні пройти. Тож небайдужі разом із громадою селища вирішили провести громадську екологічну акцію «Королівська осінь», у рамках якої прибрали прилеглу до замку території від сміття, розчистили від чагарників, а також провели толоку. Три молоді сакури посадили на замковій горі, решту в центрі селища.
Приймають участь як і школярі, приймають участь двадцятки з церков, особливо греко-католицької церкви, приймають участь молодіжний центр при греко-католицькій церкві, приймають участь прості пересічні королівчани, які відгукнулися.
Всім, хто долучився до акції, віддячили смачним бограчем та справжнім концертом. На великій сцені виступали місцеві таланти і не тільки.
Подібні заходи, як стверджують місцеві жителі, проводять тільки на День села.
Але відверто кажучи, відколи я приймаю участь на таких концертних міроприємствах, це перший раз в житті звук, світло, сцена відповідає саме високому професійному рівні.
Також усі охочі могли взяти участь у караоке-шоу «Хочеш співай» і поборотися за цінні призи.
40 років тому в селі Фанчиково Виноградівського району відкрили загальноосвітню школу. Ювілей навчального закладу за ці роки відзначили вперше.
Приємною подією стало перше святкування дня народження для Михайла Маргітича, який всі ці 40 років працював тут учителем української мови та літератури. Пам'ятає навіть перший день роботи школи, каже, такою вона була не завжди. Охоче ділиться з нами найважливішими подіями у своєму житті.
Перше то, що народився, а друге те, коли ту школу побудували. Чому так? Бо ми в таких приміщеннях займалися, розумієте, то старіще з Австро-Угорщини, розумієте, там оті маленькі кафельні печки, розумієте, там ото тих робив стали по півночі, там топили і так далі.
Додає, що завдячують появі нової школи колишньому голові колгоспу.
Ото його вся ініціатива, він на себе взяв, то все, розумієте. Отак, ми йому допомагали. Тут ми устроювали, розумієте, недільники, суботники, щоб ото чим скоріше та школа пішла. Як оця школа збудована, це було як коли дійсно <laughs> як царство після пекла, коли зайде туди. Так що дуже добре.
Пам'ятають ті роки не тільки вчителі, але й колишні учні. Багато вихованців цього навчального закладу сьогодні поважні люди. Привітати колектив школи прийшли і представники районної та обласної ради.
Достатки. Знаєте, мені надзвичайно приємно, тому що тут, в Фанчикові, директор скромно так і сільський голова сказали, що одна з кращих у районі школа. Я хочу сказати, що школа одна з кращих в Закарпатті, і треба боротися, щоб бути одному з кращих в Україні. Тут народжуються і виховуються люди, які дають за себе знати далеко за межами Виноградівщини. Це і Василь Рац, це і мій дуже гарний товариш і друг по життю Василь Іванович Ярема, це його сестра Марія Іванівна, це Адальберт Жидик, який вносить чистоту в наше рідне Закарпаття з нашими партнерами-австрійцями. Це, безперечно, багато інших.
На ювілей відзначили роботу кращих, вручили грамоти і цінні подарунки.
У неділю візі, що на Хустщині, у Свято-Миколаївському згадували річницю прославлення преподобного Алексія Карпаторуського. Мощі святого знаходяться у монастирі, і до них завжди можна прикластися. Освятили в монастирі і новозбудовану дзвіницю.
Молитва зцілює духовно. Пані Анна з Тячівщини, коли в неї неспокійно на душі, іде просити допомоги Господа у Свято-Миколаївський чоловічий монастир, де знаходяться мощі преподобного Алексія Карпаторуського.
Це для мене радість, дуже велика радість, утіха, надія на будуще життя для спасіння душі.
Я дуже люблю преподобного Алексія Карпаторуського. Часто відвідую цей монастир.
Розповіла пані Анна історію жінки, яка втратила надію на повернення зниклої онучки. Проте дівчинка знайшлася, коли бабуся звернулася до місцевих монахів. Це не єдине диво, про яке ми дізналися від прихожан у день прославлення преподобного Алексія. Отець Іоанн з Дніпропетровська також розповів свою історію.
Казали, що я на Мерседесі або на вертольоті приїхав. Я їхав і без всякої поломки 1300 кілометрів приїхав я на тому москвичові своєму, і без всякої дійсно поломки, але я просив молитвенно преподобного Олексія, преподобний отче Олексія, моли Бога мені грішним, розділити цей праздник. І дійсно, я сьогодні тут.
Зазвичай у обителі прихожан багато, проте архієрейська божественна літургія з нагоди 11-ї річниці прославлення мощей сповідника православної віри Алексія зібрала кілька тисяч. Було також близько 40 священнослужителів. Богослужіння правив високопреосвященніший архієпископ Марк, керуючий Хусько-Виноградівської єпархії.
Це день того, пам'яті того, який народ свій любив так, що готовий був віддати життя своє за свій народ.
Традиційно цього дня відбувся обхід храму з нетлінними мощами преподобного Алексія. Прихожани мали змогу прикластися до мощей. Освятили священнослужителі і новозбудовану дзвіницю. До речі, зведено її завдяки благодійникам. За добрі діяння на святі їм вручили архієрейські грамоти та нагородили золотими медалями преподобного Алексія Карпаторуського.
Гуцульська столиця Ясіня цієї неділі відсвяткувала свою 515-ту річницю. Заодно провели молодий, але вже популярний фестиваль «Довбушева юшка». Як фестивалять справжні гуцули, бачила наша знімальна група.
Ясна погода, свіже гірське повітря та гучний звук трембіти. Так починалося святкування в селищі Ясіня. Започаткований не так давно фестиваль «Довбушева юшка» проводиться в Ясінях другий рік поспіль під час святкування Дня селища, якому цієї неділі виповнилося 515 років.
Ну, то ми наготовили тих 500 літрів юшки та трохи ще домашньої горілки взяли. І будемо пробувати причастувати всіх своїх гостей.
Справжній гуцул не пропускає жодне свято, а таких на гуляння зібралось чимало – від малого до великого. Особлива прикмета – колоритне вбрання.
Мені сподобалося, що люди всі одягнені гарно.
Емоційний настрій прекрасний, а що далі для того треба?
Щоб відзначити річницю гуцульської столиці, сюди з'їжджаються гуцули з усіх усюд.
Чудово люблю такі забави. Цей народ любить наш такий гуцульський справжній вишиванок, ансамблів чудово можна провести і вечір, і привітати друзів всіх, хто тут на цьому святу.
Уже доброю традицією стало вручати подарунки тим, хто на це заслуговує, а таких в Ясінях вистачає.
Сьогодні на святі багато таких людей, які заслуговують на повагу, на їх відзначення, відзначення подарунками, звичайно. Значить, це такі люди, як ветерани Великої Вітчизняної війни, це такі люди, як вчителі, медики, значить, престарілі.
Ще одна стара і добра традиція – запалювання трьохметрової ватри, довкола якої танцюють всі, допоки вона не догорить. Розходитись ніхто не поспішав, адже на жителів та гостей Ясіня очікували розіграші цінних подарунків. Логічна, але не остаточна крапка свята – яскравий феєрверк, після чого танці затягнулися далеко за північ.
600 років від першої згадки про село святкували і в Кам'янському. Запам'ятався цей день гостям свята розвагами та гучним концертом. Разом з громадою села святкували і наші кореспонденти.
Так любити свою малу батьківщину вміють тільки жителі Кам'янського, каже пані Віра. Сама прожила тут все життя. Додає, відрадно, що на відміну від багатьох інших населених пунктів, молоді тут чимало. А це означає, що село розвиватиметься. Історію Кам'янського знає добре.
Через наше село проходила вузькоколійка, яку строїли австрійці, точно не буду знати рік, але 1890 рік. Були в нас прекрасні будівлі, була в нас пекарня, був у нас млин, який з'їжджалися з усієї Закарпатської області.
Народні гуляння на День села для Кам'янського не рідкість. Втім, такого масштабного свята місцеві не пам'ятають. 600-річний ювілей потрібно відсвяткувати як годиться, каже сільський голова.
До цього часу проводився, але не було у нас цифри, тому що у архіві нам не давали цифру. Ми його проводжували так, що практично кожен рік ми сьогодні створили великий концерт для того, аби люди бачили, виділи, чули.
Нинішнє свято допоможе краще познайомитись з місцевими, каже пані Вікторія, адже сама тут в невістках. За рік, який прожила в селі, вже й сама встигла в нього закохатись.
Дуже подобається. Винниці їхні подобаються. Подобається, на гриби можна де сходити.
Про багату подіями історію Кам'янського розповідали зі сцени місцеві жителі, після чого від голови обласної ради Івана Балоги за вклад у розбудову села вручали грамоти. Продовжило свято караоке-шоу «Хочеш співай». Охочих проявити свої вокальні здібності було чимало. Втім, як завжди, лише з 4 учасників глядачі обрали переможця. Продовжило свято виступами вокальних та хореографічних колективів. На завершення свята своїм голосом всіх зачарувала заслужена артистка України Надія Копча.
Такими новинами багате 22 жовтня. Ну а чим вражатиме вівторок у інформаційній програмі «Час», побачите далі.
Життя на полотні. Майбутні художники влаштували виставку у стінах старовинного замку. Повернення в минуле. Угорці згадуватимуть про події 56-го року. Життя без даху. На ремонт покрівлі багатоповерхівок немає грошей. На сьогодні це все. У студії працювала Анна Товт. Гарного вам відпочинку у вечір понеділка.